Карта дня 09.04.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Вівторок, 9 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – Паж кубків. Паж кубків – це карта, що символізує емоційну чутливість, нові можливості, щирість та творчість. Паж кубків свідчить про вашу емоційну чутливість, емпатію та здатність до співпереживання. Ця карта може попереджати про вашу наївність, довірливість та схильність до ідеалізації людей. Моя порада – будьте відкриті до нових можливостей, але не втрачайте пильність. Довіряйте своїй інтуїції, але не дозволяйте емоціям взяти гору над розумом. Будьте щирими з собою та з іншими, але не робіть поспішних висновків. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.